Зима – чудова пора року, і багато громадян люблять її за можливість зимової риболовлі. Діти люблять за можливість покататися на кризі, порозважатися на кризі, пограти в хокей, але дуже часто громадяни не думають про наслідки. Не думають про те, що вода, як і крига, це стихія, яка може забрати життя за лічені хвилини. Нещодавно на Кіровоградщині трапився трагічний випадок. Пропало двоє дітей, які знаходились на кризі. 20 січня о 15:20 до служби порятунку надійшло повідомлення від стурбованої жінки, яка говорила про те, що бачила, як двоє хлопчиків каталися на кризі, а потім через деякий час зникли. Одразу ж на місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Це село Олександрівка Петрівської територіальної громади Олександрійського району, річка Інгулець. Наші підрозділи разом із поліцейськими, із громадою шукали хлопчиків, але цього дня так і не знайшли. Наступного дня, 21 січня, на місце події було направлено наше водолазне відділення і о 9:29 тіло одного хлопчика 2015 року народження вилучили із водойми і доставили на берег. Пошуки другого хлопчика 2013 року народження тривають і дотепер. Якщо говорити про статистику, то за минулий рік маємо 37 випадків на воді, які стали надзвичайними подіями. З них один випадок на кризі, втопився рибалка в Онуфріївці. Цього року вже маємо два нещасних випадки на кризі. Рятувальники хочуть звернутися до усіх батьків із проханням: не пускайте дітей гуляти на зимову кригу. Адже ви не можете бути впевнені у тому, що це безпечно. Загалом для людини безпечною вважається крига синюватого або зеленуватого кольору товщиною не менше ніж 7 сантиметрів. Якщо говорити про двоє і більше людей, то крига має бути товщиною не менше за 15 сантиметрів. Якщо ми говоримо про групу людей, які, наприклад, катаються на ковзанах на кризі, то крига має бути товщою за 25 сантиметрів. Категорично забороняється перевіряти міцність криги ударом ноги. Для цього є довга палиця, її ще називають плішнею, і її ударом можна перевірити товщину криги і визначитися, чи є вона безпечною. Якщо ж все-таки людина провалилася під кригу, давайте розберемося, що ж з нею відбувається. Ну, по-перше, для людини це шок. У неї перехоплює дихання. Її голову сковує нібито залізний обруч. І Починається дуже сильне тремтіння. Тремтіння починається для того, щоб організм міг себе зігріти. Але продовжується воно недовго. Через кілька секунд до хвилини воно припиняється і температура тіла починає падати. Коли температура тіла падає до 30 градусів, дихання сповільнюється і людина поступово втрачає свідомість. Усього 5-15 хвилин потрібно для того, щоб людина загинула, якщо вона провалилася у холодну воду. Тому знайте, якщо такі випадки трапляються, то час іде на хвилини. Якщо ж все-таки людина провалилася, то як же собі допомогти? Найперше – це не панікувати. Треба намагатися зайняти горизонтальне положення у воді і вхопитися руками за кромку льоду. Потім намагатися вибратися, поступово перекидаючи одну ногу за іншою, вибратися на цю кригу. Ні в якому разі не можна вставати. Треба перекотитися і повзти по тому шляху, яким ви прийшли до того місця, де ви провалилися, адже там лід, можна сказати, що є вже перевіреним. Потім необхідно з себе зняти мокрий одяг, якщо є можливість одягнути сухий, якщо ні, то викрутити мокрий і одягнути його на себе. Обов'язково викликати швидку допомогу, тому що переохолодження – це дуже підступна річ, і випити гарячого чаю, щоб зігрітися. Але іще раз наголошую на тому, що рятувальники не рекомендують виходити на зимову кригу, тому що крига – це завжди небезпека. І батьки повинні говорити зі своїми дітьми про це. Розказуйте дітям, не дозволяйте ходити на кригу. І пам'ятайте, що безпека і життя ваших дітей – це виключно ваша відповідальність.